Ласка, випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Китайська технологія штучного інтелекту Діпсік викликає тривогу у Вашингтоні. Республіканські законодавці заявляють, що вона може становити серйозну загрозу національній безпеці США. Американський сенатор вимагає роз'яснень від інтел щодо зв'язків нового генерального директора компанії з компартією Китаю. Президент Трамп закликає голову Intel піти у відставку. Автовиробник Polestar повідомив про рекордно низькі продажі у Китаї у червні. Було продано всього шість автомобілів, які перспективи у виробників електромобілів на китайському ринку. А в Китаї протестувальники скандують гасла проти комуністичного режиму. Влада направила сили спеціального призначення для придушення протестів. Докладніше про те, як мирна демонстрація переросла в насильство. Республіканські законодавці закликають Міністерство Торгівлі США провести розслідування щодо DeepSeek AI через потенційні ризики для національної безпеки. У листі, опублікованому у вівторок, сенатори висловлюють стурбованість тим, що DeepSeek може передавати американські дані китайським військовикам та розвідувальним структурам. Вони посилаються на офіційні оцінки, стверджуючи, що DeepSeek вже підтримував китайську розвідку, і ми вірно робитиме це й далі. Особливе занепокоєння викликає відкрити вихідний код моделі це означає, що розробники по всьому світу можуть отримати до неї доступи, вносити зміни, що відкриває шлях для зловживань. У листі наводиться приклад, як DeepSeek згенерувала інструкції для кампанії в соцмережах, яка закликала підлітків до самокалічення. Що більше ще й надала рекомендації щодо створення біологічної зброї. Сенатори вважають, що обмеження доступу до таких систем ШАІ критично важливе для підтримання конкурентної спроможності США та захисту конфіденційної інформації гейдж фонд, що фінансує китайський стартап DeepSeek, який розробляє шаї, перебуває під слідством. Влада провінції Гуандун розслідуючи, утримував один з керівників фонду High Flyer Quant Незаконні відкати від брокерських комісій. Керівник відділу ринкових операцій лі Чен співпрацює зі слідством з листопада, й офіційно став фігурантом справи. За даними слідства, на особистий рахунок лі могли надійти щонайменше 2 мільйони 800 тисяч доларів. Справа привернула Особливу увагу, оскільки Гао Сян, топ менеджер China Merchant Securities, партнера Quant, також перебуває під слідством. Повідомляють, що Гао отримав золота приблизно на 415 тисяч доларів від партнера пов'язаного з лі сенатор Том Котон направив запит компанії Intel, яка отримує мільярди доларів з бюджету США. Його збентежили зв'язки нового генерального директора з компартією Китаю. Президент Трамп також прокоментував ситуацію. Технологічний гігант Intel у березні призначив новим генеральним директором Тана Бум. Він займає керівні посади та інвестує в китайські компанії, пов'язані з армією КНР. У листі до Intel Сенатор Котон висловив стурбованість тим, як ці зв'язки можуть вплинути на національну безпеку і зажадав або усунути Тана від керівних посад, або вимагати від нього вийти з компаній пов'язаних із КПК. Котон також нагадав, що інтел отримала 8 мільярдів доларів у межах федеральної програми Чіпс. За його словами, враховуючи таке масштабне фінансування коштом платників податків цій компанії, необхідно приділяти особливу увагу. До приходу в інтел танкерував компанією Cadence, яка минулого тижня визнала себе винною. Незаконному переданні технології китайським структурам. Серед них військовий університет, який займається розробленням суперкомп'ютерів для моделювання ядерних вибухів. Тан убів мав посаду голови каденс саме у період, коли відбувалися ці порушення. Це викликає серйозні побоювання у Котона щодо захисту чутливих технологій, які розробляються в Інтел та фінансуються з бюджету США. Котон також поцікавився чи знала Інтел про розслідування міністерства юстиції, коли призначала Тана на посаду генерал. Ального директора Трамп заявив, що голова Інтел має серйозний конфлікт інтересів і повинен негайно піти у відставку. З його слів іншого виходу немає. Інтел заявила виданню The Epoch Times, що відповість на всі запитання сенатора. Котон дав на це термін до 15 серпня. Виробник електромобілів Polestar, який раніше мав намір конкурувати з Тесла та Porsche на китайському ринку, незабаром може відмовитися від перегонів. У червні компанія продала китайським клієнтам лише шість автомобілів, а загальний обсяг продажів за перше півріччя становив менш ніж 70 машин. Основні акціонери Polestar – Вольво та її материнська компанія Джелі Group. Попри те, що автомобілі Полистар виробляються в Китаї, компанії не вдається за Питися на найбільшому у світі автомобільному ринку за останні п'ять років. Полистар продавала в Китаї від тисячі до двох тисяч автомобілів за рік. 2025 може стати найгіршим за перше півріччя. Реалізовано всього 69 машин. На кінець 2024 року заборгованість Полистар становила майже 7,4 мільярда доларів. Вольво також заявила про припинення фінансування та скорочення своєї частки в компанії. За офіційними даними, Полистар закрила всі. Свої автосалони в Китаї за винятком одного в Шанхаї. Поки що не зрозуміло, чи піде компанія повністю з китайського ринку. Якщо це станеться, це буде не перший такий випадок. Торік припинило існування ще одне китайське підприємство з виробництва електромобілів. ZUM – спільний проект Джилі та технологічного гіганта Байду Пекін вклав величезні кошти у такі стратегічно важливі галузі, як Шаї та Електромобілі, сподіваючись обігнати захід. Однак тепер ці галузі потерпають від на. Слідків цінової війни невелике місто Дзянью, провінції Сечуань на півдні Китаю, останніми днями опинилося в центрі громадської уваги. масові протести, спричинені соціальною несправедливістю, тривають уже близько тижня. влада направила на придушення протестів спеціальні поліційні підрозділи на вулицях. Чути гасла, яких найбільше боїться режим, геть комуністичну партію Китаю. У вівторок вранці вулиці Цянь'ю наповнилися криками, звуками сирен та гнівними вигуками протестувальників. За повідомленнями місцевих ЗМІ, поліція застосувала сльозогінний газ та світло-шумові гранати. Протести тривають цілодобово. На кадрах очевидці спецпризначенці провокують протестувальників та б'ють людей різних вікових груп від студентів до літніх. Свідки зняли на відео, як деяких протестувальників затримали і посадили у клітки, у яких зазвичай перевозять свиней. Це сприйняли як приниження людської гідності, що спричинило різку критику в інтернеті. Протести поширилися на сотні кілометрів до міста Куньмінь у четвер. Біля туристичного об'єкта помітили чоловіка з плакатом Дзіньпіна у відставку, що ж спричинило протести. Вірусне відео на якому кілька підлітків знущаються з однолітки, вихваляючись, що їм за це нічого не буде. Воно й викликало громадське обурення. Місцева влада заявила, що нападників покарано, проте китайські змі стверджують протилежне. Це викликало гнів серед мешканців, які вимагають справедливого. About about any any local They're now demanding proper punishment for the bullies.